Що ж, друзі, всім привіт, слава Україні, героям слава. Що ж, трактор вже в строю, вже згорав половину цього, що має бути, це вже згорав. Що ж, хочу вам розказати, як ми тут зробили. У нас був такий квадратний прут. Десятка. І з цього ми 3 мм зрізали і поставили його сюди. Проблема вирішилась дуже просто. Що тут у нас? А, тут ще видно, поставили ми два нових болти, щоб для фіксації, щоб була краща фіксація. Це ми сьогодні з дідом зранку поїхали в місто, купили в магазині, зайшли. Хотіли ще подивитися, чи є кришка на цей воздухан, а кришки нема. Тому поки що, ось скільки насипав землі, тому поки що, що маємо, те маємо. Поки став відпочинь, трактор трошки охолоне, бо нагрівся трохи. Що ще хочу сказати? Оранка дуже подобається. Правда, трохи зілля не перекидає, але що зробимо? Міні-трактор, сюди передплужники точно нема, куди як чіпляти. А це є. Ну, воно не довертає. Я просто не знаю, як це сказати, тому так вийшло. Ну, воно просто не довертає, да й того так. Все настроєне, горю майже. Ну як майже? На повністю на глибину, ось видно зазорчик невеликий остався. І це є. Хотіли ми сьогодні посіяти, а вчора сталася така штука, що згубили, так і ми вчора його не знайшли. Хотіли з металошукачем, не знайшли. Да й так. Хотіли ми сьогодні вже посіяти, так вийшло, що сьогодні ні. Що в нас сьогодні не вийде, сьогодні нам треба ще його просто з боронами затягнути, ще профрезувати краї. Ось тут все отак от профрезувати. І все. І так, остається тут небагато, ну, метрів, зараз скажу скільки. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 метрів. Ну, тут трошки нерівно, а то нічого страшного. Цим мототрактором дуже важко вийти в рівну загінку. Що ж, що ще сказати? Горем і скоро будемо вже боронувати. Ну, не знаю, чи вийде це засняти, бо треба все за сьогодні постаратись зробити. Посів теж не знаю, бо більш може будемо сіяти вручну, може наймемо когось, ну не знаємо. Ще в нас це в роздумах. От таке от коротеньке відео, як завжди, щоб порадувати вас, ви не забувайте ставити лайки та підписуватися на канал. З вами був ФермерOK. До скорих зустрічей.